Будапештський меморандум – це міжнародна угода, підписана у 1994 році між Україною, США, Великою Британією та Росією. Вона стала результатом рішення України відмовитись від ядерної зброї, що залишилась їй після розпаду СРСР. У межах меморандуму три країни-гаранти – США, Велика Британія та Росія – зобов'язалися: перше – поважати незалежність, суверенітет і чинні кордони України. Друге – утримуватися від загрози силою чи її застосування проти України. Третє – не застосовувати економічний тиск для досягнення своїх цілей. Документ не був міжнародним договором, що юридично зобов'язує сторони, а розглядався скоріше як політичне зобов'язання. Водночас порушення цього меморандуму, особливо Росією у 2014 році, коли було анексовано Крим, викликало критику та дискусії щодо його ефективності.